Вітаю вас, друзі. Сідайте, будь ласка. Можливо, ви трохи здивовані, тому що очікували більш такого молодого проповідника, а вийшов такий старий. Може, колись нас так буде, може ні. Подивимось. Хочу з вами разом розмірковувати над одним важливим текстом, але спочатку скажу, що я радий всіх вас бачити, і деяких з вас я знаю дуже добре, деяких я з вас зовсім не знаю. Але я впевнений в тому, що всі ми сьогодні потребуємо чогось одного. Ми маємо цю спільність. Незалежно від того, звідки ми, незалежно від того, одружені ми чи ні, незалежно від того, що ми маємо, скільки ми маємо, для чого ми живемо, всі ми об'єднані однією спільною потребою. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що всі ми прямо зараз потребуємо сили. Всі ми потребуємо зміцнення. Нам необхідно укріплення. І зміцнення, і силу, про яку я з вами сьогодні буду говорити, це не така сила, яка стосується якихось наших фізичних потреб. Хоча, звичайно, кожен із нас, мабуть, бажав би бути у кращій формі, в кращому здоров'ї. Сила, про яку я говорю, це не сила, яка стосується, може, виконання наших мрій, може, ми намагалися щось зробити, чогось досягнути, щось побудувати, щось здобути в своєму житті. Нам трошки не вистачає сили. Я не про цю силу буду з вами говорити. Я буду з вами говорити про силу, яка потрібна нам для того, щоб здійснити щось набагато більше. Набагато більше. Тому що якщо ми з вами, особливо я звертаюся зараз до віруючих людей, тих, хто послідували за Христом у вірі, з покаянням, якщо ви називаєте Бога своїм батьком, то ви є частиною чогось, що перебільшує розуміння більшості людей в цьому світі. Задумайтесь над цим. Бог є наш батько. Той, хто створив цей світ, той, хто контролює його, той, хто невпинно рухає його до здійснення своїх цілей. Він є наш батько. Ми є його діти. Він близький до нас. І він хоче використовувати нас для того, щоб прославити своє ім'я, для того, щоб ще більше людей зрозуміли, хто він є і що він робить в цьому світі. Але для того, щоб жити так, як очікує наш Небесний Батько, для того, щоб бути тими, хто приймає участь у цій космічній драмі викуплення, бути тими, хто залучені в цю духовну боротьбу між добром і злом в цьому світі, ми потребуємо сили, ми потребуємо зміцнення. Отож, давайте прочитаємо одну із моїх, мабуть, найулюбленіших молитов в Біблії, а саме молитву про силу. Ви знаєте, що в Біблії записано багато молитов. І навіть ми будемо дивитися на послання до Єфесян, в цьому посланні є три молитви апостола Павла. Але наскільки ці біблійні молитви, вони формують наше молитовне життя? Я думаю, кожен із нас молиться Богу, але наскільки наші молитви, вони відповідають молитвам, які ми зустрічаємо в Біблії. Тому давайте подивимося на таку молитву і будемо сьогодні разом роздумувати про те, як ми маємо просити у Бога сили. Отож, до Єфесян, 3 розділ, з 14 по 21 вірш. Павло пише такі слова. «Для цього я схиляюся на свої коліна перед Отцем, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоб за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоб через віру Христос оселився у ваших серцях, щоб ви, вкорінені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина, довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, що діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Йому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь. Ось такий чудовий текст ми будемо з вами сьогодні розглядати. І я підготував для вас невеличку таку презентацію, яка допоможе вам слідкувати за ходом моїх думок і думок, які передає нам апостол Павло. Цей текст можна розділити на три частини. Перше, 14-15 вірші – це вступ Павла, з 16 по 19 – це, власне, молитва Павла, і 20-21 вірші – це його славослов'я. Він прославляє Бога у кінці. Тому давайте коротко подивимося з вами на кожний з цих моментів. Якщо ми подивимося з вами на вступ, то у вступі ми знаходимо дві підстави для молитви. Апостол Павло говорить нам, чому він саме звертається до Бога з цією молитвою. Перша підстава для клопотання апостола Павла – це молитва, що відповідає Божій волі. Молитва, що відповідає Божій волі. Якщо ви помітили, цей вірш починається зі слів «для цього», «для цього».
Що це означає? Це відсилає нас на те, що було раніше, на все те, що апостол Павло сказав до цього моменту. А що він сказав? Якщо ви пам'ятаєте послання до Єфесян, воно розпочинається з такої молитви подяки Павла за спасіння. Павло описує це чудове спасіння, яке Бог дає віруючим, всі ті духовні благословення, які ми отримуємо, коли ми об'єднані з Христом по вірі. Він описує це, він пояснює це. В другому розділі апостол Павло говорить про те, що Бог робить у церкві. Тому що, звичайно, чудово, коли людина отримує спасіння, так? Коли кожна людина, вона переходить із царства темряви у царство Божого світла, але цього недостатньо. Бог потім бере кожну окрему людину, яку Він спасає, і Він об'єднує нас у тіло Христове. Якщо ви подивитесь навколо себе, ви побачите, скільки тут різних людей. Людей, які мають різне виховання, різну освіту, різний життєвий досвід, різний вік, різний соціальний статус. Але, незважаючи на це, ми знаходимося тут. І Бог об'єднує нас своїм духом. Він об'єднує нас навколо Ісуса Христа. І для цього потрібна Божа сила. Апостол Павло говорить про це диво, яке він створив, і застосовує його особливо до юдеїв та язичників. Ви розумієте, що в світі апостола Павла не було людей, які були б більш протилежними. Між ними, Павло говорить, існувала ця стіна. Але він у Христі знищив цю стіну і з двох людей зробив одну нову людину у Христі. І це є церква. В третьому розділі апостол Павло говорить про те, що Бог дав йому певне служіння. Він дав йому служіння благовістя, заснування церков і поширення Божого царства на цій землі. І тому, дивіться, враховуючи все це, враховуючи ваше спасіння, враховуючи ваш статус як людей, які є в Божій церкві, Павло молиться і говорить, для цього я хочу, щоб було щось більше. Я хочу, щоб було щось краще. Друга підстава для клопотання Павла – це те, що молитва його звернена до Отця. Ви побачили, Павло говорить, для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі. Що мається на увазі? Дуже цікава така фраза, да? На небесах і на землі. Мені здається, що найкраще розуміти батьківство Бога в цьому сенсі як посилання на таку абстрактну концепцію батьківства. Тобто батьківство Бога – це ідея, з якої випливає все інше батьківство в Всесвіті.
Його батьківство є, якщо хочете, архетипом. У Біблії Бог представлений як ідеал або еталон Отця. Це не просто означає, що він найкращий батько з усіх. І все хороше, що ми знаємо, все хороше, що можна сказати про земне батьківство, корениться в Божому батьківстві. Бог, на відміну від деяких з наших батьків, знає, що ми потребуємо. І Він дає набагато охочіше, ніж його діти готові просити. І тому апостол Павло нагадує нам про цього батька. Він нагадує про це батьківство. Він говорить, що ми маємо такого небесного батька, який дає набагато охочіше, ніж ми звертаємося до нього з нашими проханнями. Але, як будь-який добрий батько, Бог Отець знає про наші потреби, передбачувані, дійсні потреби і має силу і мудрість надати найкраще в потрібний час. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що добрий батько не буде завжди давати своїй дитині, як тільки вона про це попросить. Він таким чином не буде добрим батьком. Добрий батько знає, коли і скільки дати в найкращий час. Мені дуже подобається один баптистський богослов і пастор, коментуючи цей текст, сказав наступну ідею. Послухайте, він каже, що більше ми роздумовуємо над тим, який Бог, який відкрив себе в Писанні, і особливо в Ісусі Христі, який Бог розкрив свої плани і цілі для своїх домашніх, який Бог чує молитви, який Бог відповідає на них, то тим більше ми бажаємо молитися. Нерідко відсутність молитви вказує на незнання Бога. Справжнє живе пізнання Бога не тільки вчить молитися, а й служить найсильнішим стимулом до молитви. Ви розумієте, що коли нам особливо складно, коли в нас є проблеми, ми не підемо до того, кого ми не знаємо. Ми не будемо звертатися до того, кому ми не довіряємо. І тому Павло розпочинає свою молитву і підкреслює тут саме те, що знання батьківства Бога спонукає його молитися Богу. Саме через те, що Бог є таким, який Він є, Він може просити в нього. Просити в нього про дуже важливі і дуже цікаві речі. Дивіться, наступне – це власна молитва. Тут є два прохання. Два прохання. Перше прохання за цю церкву, за Єфесян, за всіх віруючих людей, щоб вони були укріплені силою через Духа у внутрішній людині. Для чого? Для того, щоб Христос вірою вселився в їхні серця. Апостол Павло, в основі його прохання лежить прохання про силу, щоб вони були укріплені силою через Духа у внутрішній людині. З якою метою? Для того, щоб Христос оселився вірою в їхні серця.
Тут можна багато говорити, розкривати сенс того, що має на увазі Павло, але я підкреслю для вас лише декілька речей. Подивіться, Павло говорить про те, що ми потребуємо укріплення, ми потребуємо зміцнення. Це зміцнення відбувається через силу Святого Духа. Це зміцнення робить в нас Дух Святий. І він зміцнює що? Він зміцнює внутрішню людину. Внутрішню людину. Ми розуміємо цей біблійний контраст між зовнішньою людиною, на яку ми зазвичай дивимося, якій ми зазвичай приділяємо багато уваги. Але Бог дивиться не на зовнішність, а куди? На що він дивиться? Він дивиться на серце. Він зосереджений на такому, знаєте, центру управління польотами, який визначає напрямок нашого життя, який визначає наш характер, який визначає наші бажання і який визначає наші вчинки. Тому апостол Павло говорить про це укріплення, про найважливіше укріплення, яке відбувається у внутрішній людині, з якою працює Бог в цьому світі. Пам'ятаєте, Павло у 2 Коринтян, в 4 розділі, в 16 вірші говорить, що наша зовнішня людина, вона зотліває, вона помре. Але внутрішня людина, вона оновлюється. Вона оновлюється і стає подібною самому Богу. І тому Павло говорить, щоб вони були укріплені силою Духа у внутрішній людини. Для чого? Дуже цікаво, щоб Христос вірою вселився в їхні серця. Подумайте про це. Апостол Павло молиться про церкву, про віруючих людей і просить, щоб Бог укріпив їх, щоб Христос оселився в їхніх серцях. Ви скажете, зачекайте, я думав, що Христос вже оселився в їхніх серцях, коли вони навернулися до Бога, коли вони відвернулися до ідолів і пішли за Богом. Тому чому їм потрібно, щоб Христос вірою вселився в їхні серця? Справа тут є в тому слові, яке використовує Павло – вселився. Це дуже цікаве грецьке слово, яке означає заселитися на постійній основі. Тобто це не тимчасове місце проживання, а це, можна сказати, Павло говорить, хочу, щоб Христос зробив вас своєю домівкою, щоб Він заселився і відчував себе комфортно. Я думаю, ви колись переїжджали, ви колись, може, придбали собі власне майно, може, будували будинок чи заїжджали в якесь місце і бачили, що вам, може, не все подобається. На цьому тижні ми були в нашій сімейній групі в одній сім'ї, вони переїхали на нову квартиру тимчасово. І коли я зайшов, я дуже здивувався всім тим, що... я навіть не можу описати той дизайн, який був в цій квартирі. Освітлення, там в кожній комнаті були різні кольори, підлога в кожній комнаті була різна. Там, така уява була дуже-дуже яскрава у тих, хто робив дизайн для цієї квартири. І брат, який знімає цю квартиру, він сказав, що це те, коли в тебе багато грошей, але нема зовсім ніякого смаку. Така була квартира. І тому ви розумієте, що коли ми опиняємося в такому місці, нам хочеться щось переробити. Хочеться зробити більш комфортним, більш зручним, більш таким, щоб підходило нам. Тому коли Христос заселяється в ваше серце, що Він там знаходить? Скажіть мені. Він знаходить там купу мотлоху. Він знаходить там багато чого, що треба викинути. Але інколи буває так, що ми говоримо: Христос, добре, дивись, оце моє серце, оце моє життя, заходь, і ти можеш панувати. І ти можеш панувати тут, і тут, а оцю кімнату не заходь. Ми її закрили, ми туди все сховали, що ми не хочемо показувати, і його туди не пускаємо. Тут пануй, тут відчувай себе як вдома, а сюди не заходь. І тому Павло говорить, брати і сестри, що нам потрібне зміцнення. Нам потрібно, щоб сам Бог своїм Святим Духом укріпив нас для того, щоб ми могли прийняти Христа. Для того, щоб Христос міг увійти в наше серце. І не просто увійти як гість, а міг увійти як господар. Міг увійти як той, хто має право щось змінити. Як той, хто має право облаштувати наше життя так, як йому це подобається. Розумієте? І Павло говорить, як це відбувається. Це відбувається вірою. Це відбувається вірою. Що він має на увазі? Чому віра важлива для того, щоб Христос оселився в наших серцях? Насправді, віра тут говорить про те, коли ми починаємо більше довіряти Богу. Я не знаю, чи приймали ви колись гостей, особливо, якщо, знаєте, хтось попросив вас когось прийняти в себе, а ви не знаєте цих людей. Зараз до нас приїхали гості з іншого міста, з іншої церкви в Хмельницькому, ми їх приймаємо, ми їх знаємо, ми їм довіряємо, ми їм сказали, відчувайте себе як вдома. Але знаєте, бувають люди, яких ви не зовсім знаєте. І я завжди кажу своїй дружині, вона не з України, вона не дуже, не з перших рук знайома з нашою культурою. Тому вона завжди пропонує, дає такі обітниці, робіть все, що захочете, приїжджайте, коли захочете, використовуйте все. Я кажу, треба бути обережним. В Америці, можливо, люди подякують, але в нас люди будуть цим користуватися в буквальному сенсі. Ось тому треба знати, кому ти це говориш. І коли до вас приїжджають гості, яких ви не знаєте, ви їм не довіряєте, і вам трошки, ви може там щось сховаєте, знаєте, хто там знає, може вони розіб'ють, може вони необережно використовують, може якісь інші там речі, там рушники чи тарілки будете використовувати. Ось.
І так само буває з Богом. Коли ми приходимо до Нього, ми не завжди розуміємо, що Він хоче зробити нашим життям, куди Він хоче нас привести. Чому ми проходимо цей етап в нашому житті? Чому в мого брата і сестри, здається, все гаразд, а в мене так багато болю і так багато проблем? Ми не знаємо, ми не довіряємо. І тому Павло говорить, що для того, щоб зробити наше серце, для того, щоб зробити нашу внутрішню людину комфортною для Христа, нам треба Божа благодать, нам треба Божа сила, щоб Христос мешкав в наших серцях повною мірою. Це глибший досвід набуття сили Христа. Для того, щоб панування Христа проявлялося в нашому серці дедалі більше і більше і більше. Щоб в нас були такі стосунки з Богом, щоб ми могли завжди Йому довіряти, пускати Його в будь-яку сферу нашого життя, щоб Він був залучений. Щоб не було так, як, знаєте, говорять, як тривога, так до Бога. Але ні. Ми прокидаємося, як ми чули сьогодні, Давид читав 63-й псалом. Давид прагне стосунків з Богом. Давид прагне залучення Бога в своє життя. Давид хоче бути в церкві серед Божого народу. Давид молиться і говорить, твоя милість, воно краще, ніж життя. І тому саме такі стосунки, саме така довіра дозволяє Богу увійти в наше серце, панувати в ньому, налагоджувати все так, як Він бажає, для того, щоб використовувати нас для своєї слави. Я бачу, що мій час вже вичерпався. Бачите, такі амбіції вони були в мене закінчити увесь цей текст, але ми почали тільки з першого прохання. Але я думаю, що якщо Бог дасть, ми ще повернемося до цього тексту і побачимо про те, що ще одна річ, яка нам необхідна, це любов. Це Божа любов, яка дає нам цю силу, яка визначає все в нашому житті і яка спонукає нас до того, щоб жити так, як хоче Бог. Амінь.